Водний світ є водний світ.
Привіт! Прийшов час дізнатися, що цікавого відбулося у шоу-бізі. Тож Потап виступив за кордоном на вечірці «Російське ретро», Мамаріка з чоловіком на межі розлучення, Ліда Лі лікується від алкогольної залежності, а Алан Бадоєв вимагає гроші у зрадниці Анни Асті. Тож це «Шо По Шоу» і починаємо. Потап у Німеччині влаштував вечірку російського ретро. І це було у клубі, в якому часті гості – росіяни. Тож, що то було? Давайте розбиратися. Справа у тому, що у репера в Німеччині був запланований виступ. За кілька днів до шоу на офіційному сайті з продажем квитків з'явилася афіша події, на якій було вказано, що Потап – це співак російського ретро. Що він виконає на вечірці не лише свої пісні, а й старі треки Потап і Настя, «Время и стекло» та «Мозги». До слова, квиток на концерт коштував від 12 євро, тобто плюс-мінус 500 гривень. А про благодійність нічого вказано не було. З появою цієї афіші полився хейт, на що Потап одразу, звісно, відреагував. Він вибачився за те російське ретро, сказав, що афішу не затвердили з ним, а тому її видалили.
Ну, вибачте, не догледіли.
Буря стихла, а потім прийшов день концерту. По-перше, виявилося, що Потап невдало обрав клуб, де виступати, бо цей заклад славиться своєю проросійською позицією і там навіть проводили російські ночі. Щодо концерту, то репер виклав відео, де виходить на сцену разом з вокалісткою та одним з учасників гурту «Мозги», ну, точніше вже «Мізки». Розпочався сам виступ з треку «Найкращий день», який Потап до повномасштабного вторгнення виконував у дуеті з Олегом Винником. Ну а потім все пішло не так україномовно, і афіша «Російське ретро» таки була правдою. Пісні, які звучали на концерті Потапа у Німеччині, були з репертуару гурту «Время и стекло», «Мозги» і Потап і Настя. Насті Каменських на цьому феєричному шоу не було. Її партію виконувала співачка, яка при цьому ще й професійно вміє гавкати народ. Отак от. Ну і знаєте, для повної картини не вистачало тільки треків гурту New School. Оцей момент, я вважаю, не догледіли. А ще, до речі, на всіх відео, які я знайшла з того концерту у Німеччині, репер не лише співає російською, а й спілкується з гостями. Мене там не було, свічку, як то кажуть, не тримала, але те, що знайшла і побачила, вам розповіла. Тож висновки за вами. Напишіть у коментах, що думаєте щодо цієї історії і такого російського ретро від Потапа. Бо в мене питання тільки одне: що то було і нащо?
Співачка Ліда Лі зізналася в алкогольній залежності і наразі проходить лікування. І, якщо чесно, це було супер неочікувано, правда. Першим про проблему артистки заговорив блогер Богдан Бєспалов. Він сказав, що люди з близького оточення Ліди Лі розповіли про те, що зараз співачка перебуває на лікуванні в реабілітаційному центрі. Більше того, вони навіть надали у якості доказів відео, яке артистка їм прислала. Тож Богдан Бєспалов, звісно, розповів про це у блозі. А коли Ліда Лі побачила, то для неї це стало болючим ударом. Співачка приховала всі свої дописи в інстаграмі і запостила дві сторіс. На одній вона написала, що у найбільш вразливий період життя від своїх близьких друзів отримала ніж в спину. А ще додала, що згодом зможе про все розповісти, але не зараз. І хоч історія не весела, але добре, що Ліда Лі зрозуміла серйозність проблеми і взялася за своє здоров'я. Тому все обов'язково налагодиться. Не одна співачка через це проходила. Лідер гурту «О.Торвальд» Женя Галич також зізнавався, що під час війни на тлі стресу він страждав від наркотичної і алкогольної залежності. Та давайте чесно, всі ми через хворого сусіда інколи собі дозволяємо мекнути зайвого. Але головне – не переходити межу і вчасно зупинитися. Або вчасно заснути, то вже як вийде. Чоловік співачки Мамаріка Сергій Середа вперше прокоментував новину про те, що вони з артисткою на межі розлучення. Думаю, ви в курсі того, що у пари не все окей, але нагадаю, що трапилося. Мамаріка випустила новий трек «Хтось йде» і кліп до нього, в якому зізналась, що вони з Сергієм Середою після 9 років разом на межі розлучення. Як сказала співачка, коли в неї народилися перші рядки з треку, у стосунках з чоловіком все ще було більш-менш стабільно. Але на момент виходу пісні криза стала наймасштабнішою за всі роки разом. Сказала, що так, вони переживали різне, але те, що відбувається зараз, це, цитую, повна дупа. Як вона розповіла у програмі «Міністерство прем'єр», кожен їхній діалог завершується гучним скандалом. Може летіти стілець в стіну, б'ється посуд, вона навіть б'є кулаками. А добила їхні стосунки перша за 4 роки спільна поїздка в Буковель без їхнього сина. Саме там пара зрозуміла, що в них насправді серйозні проблеми. Першим пішов до психолога чоловік артистки Сергій Середа, аби зберегти, звісно, сім'ю. Зараз вони проходять сімейну терапію і, як каже Мамаріка, важко вони розбираються. Сам Сергій Середа спершу не коментував цю історію, але таки написав відвертий пост. Він подякував за підтримку, але сказав, що поки не готовий нікому відповідати, бо вони з коханою мають самі в усьому розібратися. Каже, якщо хтось думає, що вони з Мамарікою вигадали кризу для хайпу, то ні. Проблеми в них почалися давно. Тож поки зіркова пара намагається все владнати і не втратити сім'ю, давайте тримати за них кулачки і вірити, що вони з усім впораються. І ви, друзі, також тримайтеся попри все і бережіть ваше кохання. Воно точно подолає все.
Виконавець ALEKSEEV закрутив роман на стороні з відомою блогеркою Дашею Кубік. Отака новина з'явилася цього тижня і, здається, весняне загострення. У розпалі, друзі. Але якщо серйозно, то поки це лише здогадки, і з'явилися вони після того, як пару побачили під час прогулянки. Про це розповів Богдан Бєспалов, а точніше його інсайдер. Мовляв, цей хтось побачив ALEKSEEVA і Дашу Кубік в Одесі в Аркадії під час романтичної прогулянки. І навіть встиг зробити кілька фото. На світлинах дійсно хлопець і дівчина, які схожі на виконавця та блогерку, і вони йшли, тримаючись за руки. Ну і цей інсайдер сказав таке: просто в шоці, до такого мене життя не готувало. У нього ж наче хтось є. Скажу чесно, до такого і мене життя не готувало. Але дійсно, в ALEKSEEVA хтось є. І цей хтось – співачка Уляна Синецька. Вони вже досить давно разом, щоправда, останнім часом їхніх нових спільних фото у мережі немає. Артистка зараз начебто перебуває за кордоном, але що відбувається в їхніх стосунках з ALEKSEEVим, невідомо. Вони не казали про якісь негаразди. Щодо блогерки Даші Кубік, з якою помітили виконавця, то вона, як то кажуть, холостякує. Їй приписували чимало романів, але всі вони не підтвердилися. Може, і зараз це такий піар-хід, аби привернути увагу. А може і ні. На момент запису цієї програми ні Даша Кубік, ні ALEKSEEV чутки про роман не коментували. А тому ваші ставки. Як думаєте, чи дійсно на тих фото співак з блогеркою, чи ні? І чи вірите ви в цей можливий роман? Скандал між Христиною Соловій і Машою Єфросиніною добіг фіналу. Дівчата підрахували, скільки коштів їм вдалося зібрати для ЗСУ, і сказали, чи побачать українці, чим закінчився їхній публічний скандал. А ви, певно, пам'ятаєте ту історію, як Христина Соловій прийшла на інтерв'ю до Маші Єфросиніної, і між ними сталася палка перепалка. Тоді співачка сказала, що всі публічні люди, які свого часу розмивали кордони з Росією, мають за це відповідати. На їхніх руках кров і, мовляв, Машу Єфросиніну це теж стосується. На що ведуча мовчати не стала, сказала, що Христина Соловій – лицемірка, і додала, що медійні люди працювали відповідно до запитів аудиторії. Врешті, чим закінчився скандал, ніхто не знає, крім дівчат, команда, яка була там, і монтажерів, які вирізали те, що треба було. Після цього у мережі почали писати, щоб дівчата показали, чим закінчилася суперечка, бо якщо ви чесні, то будьте до кінця такими. А вони придумали от що. Відкрили банку, щоб зібрати гроші на реабілітацію поранених військових. І типу, якщо вдасться зібрати 1 000 000 гривень, то вони покажуть фінал скандалу. Прийшов час підсумків і скажу вам, що не надонатили ми з вами Маші Єфросиніній та Христині Соловій. Вдалося зібрати лише половину суми, тобто 500 тисяч гривень. А тому, як написала Христина Соловій, публікувати фінал скандалу не будуть. Продовження додумайте самі. Та в той же час вона подякувала українцям, що допомогли зібрати кошти на реабілітацію поранених військових, які воювали в Авдіївці.
Що ж, кіна не буде, так кіна не буде. Зате ми зробили добру справу, і це найважливіше. Тож не зупиняємося і донатимо далі, не менш потужно. Колишній боксер В'ячеслав Узєлков переніс серйозну операцію і зізнався, що у нього тепер нове серце. Справа у тому, що у спортсмена вже певний час проблеми зі здоров'ям, і він казав про те, що перебуває в лікарні ще взимку. Що з ним трапилося, не розповідав, але, мовляв, його проблеми через професійний спорт. На початку квітня він поділився у соцмережах, що готується до дуже серйозної операції і ніколи так сильно не переживав. І от нарешті ми знаємо, що то була за операція. Після хірургічного втручання В'ячеслав Узєлков написав, що вийшов з наркозу і тепер він з новим серцем. До речі, операція відбулася напередодні його дня народження, тож він подякував лікарям Київського інституту серця за такий подарунок. І так, свій 45-й день народження спортсмен відсвяткував у лікарні. Він виклав фото, на якому видно пластир у зоні серця, а також кілька електродів, які контролюють стан В'ячеслава Узелкова. А ще після операції спортсмен певний час лежав у реанімації, і поки він там був, то вигадав новий проєкт зі схуднення, який буде безкоштовним. Але проєкти проєктами, а найголовніше – це здоров'я. Тож В'ячеславу Узелкову швидкого одужання. Віталій Козловський вперше показав свого сина, свою дружину і ще й розповів про партнерські пологи. Тож чутки, які ходили останні місяці, таки підтвердилися. Всі карти Віталій Козловський відкрив під час інтерв'ю зі своєю колишньою Раміною Есхакзай. Артист зізнався, що у нього народився син від Юлії Бакуменко, як ми і говорили, а вона ж його піар-менеджер. Виявляється, вони вже давно працювали над тим, щоб стати батьками, однак втілити мрію у життя вдалося пізніше. Віталій Козловський дізнався, що стане батьком, коли був на полігоні. І тоді кохана надіслала йому фото і сказала, що вже на п'ятому тижні вагітності. До речі, артист розповів, що вони з Юлією Бакуменко навіть не думали одружуватися і не говорили про це. Однак взимку, коли виконавець був вже вдома, вирішив, що треба одружитися, ну бо вони сім'я врешті. Тож він підійшов до Юлії, коли вона мила посуд, сказав, що 29 грудня у нього буде 20-річчя його творчої діяльності, і в цей день вони одружаться. На що Юлія сказала «Добре» і продовжила мити посуд. А Віталій Козловський пішов собі далі робити свої справи. Може, і не зовсім романтично, але таку пропозицію точно ніколи в житті не забудеш. Між іншим, у пари є лише одне весільне фото, і це кадр із машини, на якому вони заспані, бо напередодні був сильний обстріл. Ну а щодо поповнення в їхній родині, то пара наважилася на партнерські пологи. Юлія дуже наполягала на цьому, а сам Віталій Козловський був не в захваті від ідеї, але переборов себе і підтримав кохану. Каже, що пишається своєю дружиною, і коли йому сказали перерізати пуповину, у нього був мандраж. До речі, назвали синочка Оскар, і це була ідея Віталія Козловського.
З появою дитини життя артиста дуже змінилося, і він каже, що вбачає в синові свого батька, який, на жаль, помер кілька років тому. До речі, в тому ж інтерв'ю артист розповів, і яку зараз посаду обіймає в ЗСУ. Виявляється, він водій Національного президентського оркестру. Зарплата не надто висока, тому потреби сім'ї покривають кошти, які він заробив до повномасштабного вторгнення. Тож вітаємо ще раз, але вже офіційно Віталія Козловського та його дружину Юлію Бакуменко. І, як то кажуть, щастя, здоров'я та діточок, як на небі зірочок. Режисер Алан Бадоєв вимагає гроші у зрадниці Анни Асті. І не просто так, виявляється, вона йому винна, що в принципі не дивно. Як розповів режисер виданню «Гордон», запроданка має виплатити йому 30 тисяч доларів. Справа у тому, що перед повномасштабним вторгненням Алан Бадоєв знімав кліп Анні Асті, він вклав великі гроші, а вона, певно, забула. З того часу режисер ледь не в кожному інтерв'ю звертається до зрадниці і нагадує, що вона винна йому тридцятник зелені. І так, він не забув про цей борг, тому все ще чекає. Мовляв, якщо Анна Асті думає, що в нас війна і не треба розплачуватися, то ні, таки треба, і від цього не сховаєшся. До того ж, Алан Бадоєв вкотре нагадав, що перші дні вторгнення артистка сиділа в Одесі. Як вона перетнула кордон, режисер не знає. І йому, в принципі, не зрозуміло, яким чином вона могла це зробити з чоловіком-росіянином. Та менше з тим, оця от фраза «вибачаю всім все, що я винна» не прокатить. Принаймні з Анною Асті не прокатить. Правда, як повернути цей борг, лишається питанням. Скандально відома художниця Соня Морозюк поновила продаж своїх картин за цікаві суми. Після того інтерв'ю у Дмитра Гордона, в якому вона відповіла начебто на всі питання, які до неї виникли, дівчина повернулася до роботи. Ну бо, знаєте, гроші заробляти треба, вони, на жаль, просто так з неба не падають. Та історія яка? На своїй сторінці в Інстаграм Соня Морозюк нагадала, що в неї можна купити футболки з авторськими написами, лонгсліви, і це далеко не все. Художниця продає ще й чохли на телефони, ноутбуки, навушники, обкладинки на паспорт і на водійське посвідчення. Отак. Ну а крім того, вона поновила продаж своїх картин після гучного скандалу з її коханим Романом Гринкевичем. Як пишуть журналісти, перед тим, як повернутися, художниця розміщувала на сторінці галереї полотна ще 30 липня 2023 року. Ну а зараз на продаж виставляються наче нові картини, хоча насправді вони не нові, а минулорічні, і Соня це не приховує. Та найцікавіше – це вартість. Тож, якщо ви ніколи не цікавилися, скільки коштують ці картини, то зараз будете здивовані. Напевно. Художниця сенсів оцінює свою творчість від $500 до приблизно 5,5 тисяч доларів за одну картину. Отаке мистецтво. Хоча, якщо це картини 23-го і 22-го років, то можна було б зробити знижку, ну правда. До речі, напишіть у коментах, скільки ви в теорії готові були б віддати грошей за одну картину Соні Морозюк. Цікаво побачити оце очікування і реальність.
Ведучий Олександр Педан разом з дружиною задумалися про усиновлення дитини. Насправді, як сказав шоумен у програмі «Ближче до зірок», вони з коханою вже не один раз говорили про те, аби подарувати сім'ю дитині, яка втратила батьків. Вони над цим думали і продовжують думати, тому що є певні нюанси, які їх зупиняють. Як сказав Олександр Педан, якщо взяти маленьку дитинку, їй треба дати достатньо уваги. У ведучого і його дружини поки що немає такої можливості, бо вони повністю зайняті роботою. Однак, незважаючи на це і на те, що пара виховує двох дітей, вони не відкидають ідею з усиновленням. Ну а крім того, Олександр Педан зізнався, що він вступає до університету. Шоумен вже має освіту економічну, але у свої 42 роки хоче отримати знання у галузі державного управління. І, між іншим, його підтримала дружина Інна, і вона також буде з ним вступати у той самий вищий навчальний заклад. Тому, здається, хтось повернеться у буремні студентські часи. Те нелегке життя, коли студент живе від сесії до сесії. Співачка Гайтана після 10 років музичної паузи випустила новий альбом. Насправді, прихильники чекали на цей момент з листопаду минулого року, бо саме тоді артистка сказала, що повертається на сцену. І от вона свого слова дотрималася і потішила платівкою. Новий альбом Гайтани називається «Сонце в тобі». До нього увійшло 12 пісень, і більшість з них – це старі хіти артистки. Однак є в альбомі і два нових треки, які називаються «Нова весна» та «Кохаю». В мережі поверненню Гайтани неабияк зраділи і тепер чекають не лише на нові пісні, а й на концерти. Сама ж артистка з початком повномасштабного вторгнення зникла з соцмереж, а потім поступово почала викладати фото з донькою. Зі світлин зрозуміло, що Гайтана виїхала за кордон, але де саме перебуває, невідомо і, можливо, вона таки повернеться. Бо ж, як написали їй у коментах, хтось чекає на Ріану, а ми чекали на Гайтану. От і дочекалися. Тож напишіть нам у коментах, як вам альбом співачки, якщо ви вже слухали, і як вам взагалі новина про те, що Гайтана повернулася. На цьому все. Підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ, пишіть у коментах, як вам випуск, і ставте лайки, якщо вам було цікаво. А також не забувайте про наші з вами щоденні донати на ЗСУ. Кожна гривня важлива, і всі ми з вами важливі, кожен на своєму місці, бо однаково дратуємо ворога. Угу. Ну і побачимося, друзі, за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!